Олександр Зарицький, тридцятий Артем Кондратенко, чотирнадцятий Владислав Лещенко, дев'ятий Артем Марчук, восьмий Володимир Маслов, одинадцятий Віталій Потап. Зарицький ліворуч, Марчук, невдала спроба обігратися із партнером. Атлетіко відповідає Гераскевич, пробиває Руслан Остапенко. Інтеру минулого туру, але одним із топ-хайлайтів у матчі з Інтером відзначився Давид Дахно. Антоненко зараз він на номера одинадцять, пас праворуч, Бондарчем, Ярослав Кутовий. Антоненко. Антоненко, зміщення під ліву. Рикошетить м'яч від Давида Дахно. Кондратенко. Здорово зустрічає його Степанюк. М'яча відбирає, але є відбір від Кондратенка. Втім, матрасники далі рухаються. Антоненко. Низом зліва є тут. А тут. Марчук настигає після відбору від партнера. І Дахно підтримує. Дахно. Гераскевич. Щерба. Щерба відправляє м'яча. Дахно. Відпрацьовує по ньому Щерба. М'яча підхоплює у фланзі Степанюк. Доставляє м'яча Ярославу Кутовому. А той на Легкого. Легкий гострий кут. Але все одно грає голкіпер. А забиває Павло Легкий. Павло Легкий, друзі, між ніг пускає м'яча Руслану Остапенко. один нуль. дев'ятнадцята хвилина і Атлетіко виходить уперед. Павло Легкий. У другому поспіль матчі, до речі, забиває.
Другий тайм, друзі, розпочався. І розпочався другий тайм у матчі між Атлетіко і Фанатом із взяття воріт. Підопічні таки фіксують рефи те, що матрацники фолили перед тією атакою. Штрафний виконує Фанат Давид Дахно. Він перевіряє. Олег Бондарчук доставляє кутовому. Скидка від Ярослава. Обігралися на власній. І вихід. Класна передача на Зарицького. Е, виходить здорово із власних володінь Атлетіко по фолах наразі один два.
Ніколаєв.
І, до речі, ще раніше в нашому чаті збільшувалася підтримка у підопічних Олександра Кульши. Також Ярослав основі вступає у рамку Атлетіко Київ, поки вище згаданий Ярослав Терещук.
Здіяв
Через пас низом наліво на Ярослава Кутового. Кутовий. Прискорення Кутового. Виходить голкіпер вдвох. Кондратенко, Дахно зосереджувалися, але виходить і Страж. Небезпечний Ярослав Кутовий у складі Атлетіко. Атлетіко забиває другий м'яч, друзі. Сьома хвилина. два нуль. Антоненко із лівої ноги. Бондарчук. Антоненко. Бондарчук. І нікого поруч із ним. Забиває Олег Бондарчук. три нуль. Атлетіко вже потроює свою перевагу над Фанатом. Повний контроль суперника в другому таймі від підопічних Олександра Кульши. І це виливається у два м'ячі по перерві. Олег Бондар. Антоненко ззаду. Атакує його Потапенко. Наатакував на відкладений фол. До всієї команди одинадцятий номер. З лівої Кислиця і ще один гол. Андрій Кислиця чотири нуль оформлює на користь матрацників. І це двадцять дев'ята хвилина. Степанюк прибирає Лещенка. Степанюк. Ну, Денис долучається п'ятим. Страж Атлетіко. Степанюк. Удар по воротах. Голкіпер відбиває. Вишукував Кепа. Кислиця. І з лівої Кислиця. Лещенко. Лещенко із центрального кола. Ніколаєв.
Денис пробиває вище. Кутовий. Гаделія в штрафній зоні. Ніколаєв. Удар по воротах. Є реакція від Остапенка. Наносить удар у поворота. Удар, який вдається заблокувати матрацникам. Лещенко. І вже він із правої ноги. Невлучно. Дахно. Дахно розпоряджається. Влучає в суперника і той підхоплює. Гераскевич розганяє атаку від Атлетіко. Щерба передачу віддає на дальню Кислицю. Кислиця. Ліворуч. Гераскевич. Ніколаєв. Ніколаєв. Центральним гравцям допомогти відзахищатися. Тим часом у нас була показана ще одна жовта картка. Здається, Владислав Лещенко. Лещенко. Вихід на ще один стандарт.